Доброго вечора. Сьогодні перевіримо декілька найпростіших фізичних експериментів. Перший дослід – тиск. Для нього нам знадобиться вода, тарілка, корок та сірники. Спочатку ми наливаємо воду в миску, ставимо корок, підпалюємо сірник та накриваємо сірник склянкою. Вода піднімається вгору через нагрівання повітря та збільшення тиску, і частина повітря виходить, інше охолоне та тиск зменшиться. Під дією атмосферного тиску вода увійде до склянки. Другий дослід – дифузія. Для нього нам потрібно два чайних пакетика, склянка з холодною водою, ще одна склянка та гаряча вода. Наливаємо гарячу воду в склянку. Занурюємо чайні пакети в склянку. У холодній воді дифузія проходить значно повільніше, ніж у гарячій, тому що у холодній воді атоми рухаються повільніше. Чим більша температура, тим вища швидкість руху атомів. Третій дослід – зміна густини. Для нього нам потрібно яйце, склянка з водою та сіль. Спочатку занурюємо звичайне сире яйце в склянку з водою. Воно тоне. Дістаємо. Додаємо до склянки солі. Яйця. Коли ми додаємо у воду сіль, ми одночасно змінюємо густину води. Чим більше солі ми додаємо, тим більше стає щільність солоної води. Коли солона вода досягає щільності більшої, ніж щільність яйця, яйця починає спливати на поверхню. Четвертий дослід – густина. Нам знадобиться олія, вода та барвник. Щоб було краще видно, додаємо барвника до води. Розмішуємо. Тепер спробуємо змішати воду з олією.
Олія і вода не змішуються. Вони ніколи не утворюватимуть розчин, як сіль з водою, тому що молекули олії розміщені менш щільно, ніж молекули води.